Так, друзі, у продажу Skoda Octavia Tour дві тисячі перший рік випуску по ціні чотири тисячі двісті тридцять доларів. Двигун один і вісім, газ, бензин, механічна коробка передач і система переднього приводу. Виглядає автомобіль чудово, але косметика по кузову, звісно, присутня, присутня навіть і шпаклівочка. Корозії немає, гарна гума встановлена на звичайних штампах. Досить гарний кліренс у автомобіля, вже встановлений фаркоп. Зараз покажу салончик, комплектацію. Двигун працює рівненько, жодних зауважень по двигуну немає. Текстильний доглянутий салончик в чохлах. По комплектації у нас електросклопакет, механічна коробка передач, клімат-контроль, встановлена мультимедіа, двісті дев'яносто сім тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Гарний доглянутий стан, чотири тисячі двісті тридцять доларів, дві тисячі перший рік випуску, Skoda Octavia Tour у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Чекаємо на перегляд.